Поки величезна кількість поляків, які проживають в Польщі, кричать українцям: випердаляйте в Україну, їдьте до себе додому, їдьте на війну, польські експерти, польські аналітики вже констатують серйозну нестачу робочої сили через відтік українців за останній рік з території Польщі. І зараз перед Різдвом ця ситуація буде тільки погіршуватись. Ми сьогодні про це поговоримо про експертів, які це говорять, поговоримо, що, куди вони виїжджають і що Польща думає робити для того, щоб повернути людей до себе, щоб робочі місця все-таки зберігалися. Також ми поговоримо про наслідки для Польщі, якщо українці і надалі почнуть виїжджати з Польщі. Будь ласка, ставте лайк цьому відео, це дуже сильно допомагає боротися з російськими ботами, які атакують абсолютно весь україномовний контент, десь більше, десь менше. Я вдячний кожному, хто долучається, і, звісно ж, вдячний за ваші коментарі в підтримку каналу під цим відео. Отже, в Польщі виникає дефіцит робочої сили через те, що українці виїжджають на роботу в інші країни Європи. І на сьогоднішній день українці відправляються в інші країни ЄС для того, щоб знайти роботу з кращою заробітною платою, знайти країну з кращим відношенням до себе, знайти країну, яка може дати кращий соціальний, там, медичний захист і так далі. Тому і не можна нікого за це засуджувати, тому як люди просто шукають кращого місця для свого життя. Я думаю, це є повністю виправдано. Експерти вказують, що причиною дефіциту робочих рук стали заборона на виїзд українських чоловіків, це найперше. І по-друге, це масовий відтік українців в першу чергу до Німеччини. Німеччина запрошує до себе абсолютно всіх, і з серпня 2022 року, тобто ось фактично за рік і трошки більше, з Польщі виїхало понад 350 тисяч біженців, які знаходились вже в Польщі там якийсь період часу від початку війни. 350 тисяч людей. Ці люди практично всі виїхали в Німеччину, і саме тому зараз Німеччина являється найбільшою, якби вона має найбільше біженців з України на своїй території. Я це бачу, до речі, по своєму каналу. Я також бачу, що кількість переглядів з Німеччини виросла там з 1% вже до 6, до 7%. І це відбулося ось за дуже короткий період часу. Хоча в мене на каналі абсолютно всі новини для українців з Польщі. Але якось це так виглядає. До речі, хто дивиться з Німеччини, пишіть в коментарях.
Також говориться про працівників з Азії та Латинської Америки, яких в Польщі побільшало, і той, хто в Польщі зараз знаходиться, чітко відчуває це, коли просто навіть гуляє по вулиці, що справді людей з цих країн побільшало, але навіть вони не можуть заповнити кількісно ті місця робочі, на які зараз потрібні люди. І зараз також повідомляється про те, що абсолютно у всіх галузях в Польщі є нестача працівників. Це відбувається не тільки через те, що виїжджають українці, а так само і через те, що виїжджають поляки. Тому як рівень життя в Польщі досить сильно знизився, інфляція підвищилась, податки підвищились, малий і середній бізнес провадити дуже тяжко, бо податки дуже високі, досить часто люди не можуть в них навіть розібратися, що і за що їм треба платити. І це є тільки причини, але я все ж таки також однією з головних причин бачу саме відношення поляків до українців, тому як останнім часом ну просто сотні цих відео, коли поляки або накидаються на українців, бити їх, або просто їх там кричать і посилають їх в Україну, таке ніби їм хтось давав якесь право щось подібне робити. Таких неадекватних ситуацій стає все більше, і люди просто вибирають собі інші країни для життя, де не будуть їх цькувати, де будуть цінувати те, що вони працюють, платять податки, самі орендують собі житло і підтримують таким чином економіку тієї країни, де вони перебувають. Я думаю, це також є причина, але про наслідки ми зараз поговоримо. Що чекає польську економіку, якщо вони не змінять свій вектор розвитку. Також хочу сказати, що зараз з жовтня по грудень ситуація з робочими місцями вона буде погіршуватись дедалі більше. Це може, до речі, призвести до тимчасового підняття заробітної плати, тому як з жовтня, фактично там по кінець грудня, це є період різдвяний, коли йде дуже багато різних додаткових ліній на підприємствах для того, щоб робити якісь або різдвяні подарунки, або якісь різдвяні прикраси, або якісь інші пакування робити. Також дуже сильно працюють різні склади, тому як люди закуповують велику кількість товарів перед різдвяними святами. І 33% компаній планують збільшити свою зайнятість на цей період, 47% не очікують змін в своїх командах і лише 16% прогнозують скорочення робочих місць. І для того, щоб переконати українських біженців повернутися до Польщі, потрібні великі зусилля, каже Ян Маліцький. Це, я нагадаю, Ян Маліцький – це директор Центру східноєвропейських студій Варшавського університету. І він також говорить про те, що він порівнює українців з поляками, які також в свій час емігрували до Заходу, так, це і в інші країни ЄС, і так само в Штати, в Канаду. І він говорить, що дуже мало хто з них повертається, тому як Польща не може на сьогоднішній день зрівнятися з тими країнами Європейського Союзу, які якби далі знаходяться на Заході. Це стосується, до речі, не тільки рівня життя, не тільки зарплат, це в першу чергу стосується відношення. Тому як ми знаємо, що з однієї сторони дуже добре, що якби Польща шанує там свою ідентичність, Польща захищає там свої якісь польські цінності, це зрозуміло. Але для мене дуже страшно те, що оці польські цінності, вони чомусь в деяких людей просто межують з расизмом, з ксенофобією і з такою максимальною ненавистю до тих, хто має не польський паспорт. Я думаю, що величезна кількість українців це на собі відчула, і в подальшому, якщо буде щось подібне відбуватись, якщо українці і надалі будуть покидати Польщу, не будуть назад в Польщу повертатись, то Польщу чекає лише одне. Оці великі роздуті підприємства, які розраховані, наприклад, на 5 тисяч працівників, а працівників хватати не буде, буде тільки 3 тисячі працівників, їм прийдеться ці робочі місця скорочувати. Тобто потрібно буде розбирати потужності, трохи звертати це все, це буде означати скорочення виробництва. Скорочення виробництва одразу ж за собою потягне зменшення заробітків, а означає і зменшення кількості сплачених податків на території Польщі. І так само оті робочі місця, які будуть пустувати, з них також польська державна скарбниця не отримає податків з їхніх заробітних плат. Далі після цього буде дефіцит в тому самому ЗУСі, в інших так само державних статтях Польщі. Потрібно буде скорочувати якісь соціальні програми, наприклад, тому як коштів вистачати не буде. А це за собою буде також тягнути скорочення попиту на товари, тому як в людей буде менше коштів, вони не зможуть собі дозволити купити ті чи інші товари. Це буде означати, що якби не буде такої великої потреби в тих товарах, які зараз виробляються, знову буде йти скорочення виробництва і так далі. І коли якісь підприємства будуть зупинятись, польські, які виготовляли польські товари, то їх будуть просто завозити з інших країн Європейського Союзу і будуть продавати тут. І це будуть ті товари, які виготовили українці, які працювали в Німеччині. Але користь від цього буде отримувати Німеччина, але аж ніяк не Польща. Тому потрібно приймати якісь рішення, потрібно вирішувати оцю кризу і потрібно, якщо, звісно, Польщі важливо розвиватися, якщо, звісно, польській економіці важливо пожвавлюватися і зростати, потрібно заохочувати своїх працівників, потрібно заохочувати бізнес, потрібно скорочувати податки і потрібно піднімати заробітні плати. А щоб це зробити, потрібно скоротити податки. Друзі, свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.